Багато снігу. Будемо сьогодні дивитися на те, як Львів засипало снігом. Як місто перетворилося на казку. О, не така пізня година, до речі, двадцята двадцять. Ще можна гуляти і гуляти. Дивитися, дивитися. Насолоджуватися, насолоджуватися засніженими краєвидами центру Львова. <coughs> Не центр Львова засніжений у нас теж є на відео. Дивіться, ми вам показали, як в парках, як на інших вулицях, не в центрі Львова випав сніг. Обов'язково переглядайте ці відео, лайкайте, <laughs> коментуйте. Через площу Ангелів традиційно зайдемо на площу Ринок з цього боку. Ми буває заходимо з Краківської, буває з Галицької, <laughs> буває з Руської, ну так, буває <laughs> з Лесі Українки з гори. Стараємось постійно якось по-інакшому зайти, щоб передати вам атмосферу в центрі, показати цю казкову зиму. Ну що, готель темний. Всі ті квартири на цій площі, які здаються, теж темні. Туристів останнім часом в Трускавці, е, у Львові теж, як і в Трускавці, <laughs> не видно. Ресторани продовжують закриватися. Вже цього року. Ну, цього року це в січні. Ще січня не так багато прийшло, а я вже вісім ресторанів нарахував в центрі, в околі площі Ринок, які закрилися. Ще один має закритися тридцять першого січня. А скільки ще закривається, не попереджаючи про це людей, своїх клієнтів. Який засніжений, засніжений Львів.
Але морозиво, каву, глінтвейн все одно ніхто не їсть, не п'є. Файним льодом пороблено.
Добрий вечір, славиться. Названня
Та, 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 та.
Доберуться до того, що зібрався з Семеном, з Вітєю, бо там таке можливості.
А що, фотозони порожніють, нічого теж дивного в цьому нема.
Гарна вечірня атмосфера у Львові. Купа снігу на площі ринок, коли ж таке побачити. Добре, йдемо далі. Дійдемо ще до Домініканського собору. Вулиця Друкарська. Може, Друкарською підемо. Подивимося на площу ринок. Підемо Друкарською. Не підемо до Домініканської, іншим разом підемо. Підемо Друкарською до Вірменської.
Всі люди.
А, кілька кроків праворуч.
Ресторани спорожніли, ну хоча так неправильно казати, ресторани спорожніли. Вони і були порожні, вони не були наповнені. Тобто, коли ресторан не був наповнений, як можна казати, що він спорожнів. То. Нарешті такі потенційні покупці помітні.
Коротше, вам таке враження, що я вже боса йду. На мене.
Пані каже, на відчуття, що на боса йде. Ну та, взуття треба брати краще по сезону, правда?
Та кожен день коли ми собі дитина
Зверніть увагу, як лавочки засипало снігом потужно. Пані дивиться на прутні, хоче щось вибрати.